Друзі, вітаю вас. Після подій вчорашніх в овальному кабінеті такий собі власник монобанку Гороховський відкрив збір. Нібито він збирає на ядерку проти росіян і, мовляв, всі йому донатять. За сьогоднішній день в цю банку, в монобанку, вклалися близько 12 мільйонів гривень українці і багато донатів з-за кордону. Друзі, це шахрайство згідно з законодавством України. Людина збирає на те, що несе загрозу усьому цивілізованому світу і невідомо як буде використовувати ваші кошти. Пан Горохівський знаходиться за кордоном. Пан Горохівський буде використовувати ці кошти, крутити їх і мати з них відсотки. Ну ви могли би хоча б не вестися на весь цей шахрайський хайп, який зараз відбувається навколо вчорашніх подій в овальному кабінеті. Донатьте конкретним бригадам, ну точно не мільярдеру на його банку в його банк. Будьте розумні.